Спекотного вересня поточного року у двері ще двох шосткинських родин постукало невимовне горе. Звістку про загибель отримала сім'я Олександра Матлая, сорокап'ятирічного захисника, який загинув від рук ворога, так і не дочекавшись перемоги. Він народився у сусідньому Новгороді Сіверському, але змалечку жив у Шостці. Закінчив школу номер один, отримав спеціальну освіту у П Т У десять. Невдовзі вступив до столичного вишу. У Києві почав свою трудову діяльність.
Для початку повномасштабного російського вторгнення наш земляк вступив у ряди Київської територіальної оборони, охороняв блокпости. Восени дві тисячі двадцять третього року Олександр приєднався до добровольчого батальйону «Сонечко» спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України. В якості бойового позивного обрав «Макларен». Назва відомого бренду гоночних автомобілів ідеально пасувала Олександру – жвавому, запальному, діяльному, товариському.
За зразкове виконання службових обов'язків, патріотизм та відданість батьківщині Олександр був нагороджений відзнакою ГУР «Україна понад усе», нагрудним знаком «Ветеран війни», учасник бойових дій. Він пройшов довгий і складний шлях на найгарячіших ділянках фронту, а потім був полон. Безкінечних півроку там обернулися для нашого земляка величезними проблемами зі здоров'ям, яке довелося відновлювати після звільнення.
Операції на серці та нижніх кінцівках. Після повернення з госпіталю чоловік певний час жив у батьків, потім у Києві. Родичі розповідають, Саша наче перечував власну смерть. Вирішив при житті віддати побратимам все, що міг подарував батальйону, навіть свій улюблений позашляховик Мітсубісі Паджеро Спорт. Він, понівечений російськими катами, боровся за кожний день свого життя, але не судилося. одинадцятого серпня цього року Олександра Матлая не стало. Підвело серце. У чоловіка залишився дорослий син і батьки-пенсіонери. Він був у них єдиною дитиною.
На превеликий жаль, лікарям не вдалося врятувати Олександра Матлая, і душа мужнього воїна відлетіла у небесне військо. Але пам'ять про звитяжного оборонця назавжди оселиться у серцях тих, хто його знав і любив.
Школа номер один Глибоко сумує з приводу загибеля нашого випускника. Олександр навчався в нашій школі. Був допитливою, кмітливою, жвавою дитиною. Був надзвичайно добрий, вихований, інтелігентний. Поважав старших, вмів товаришувати. Колектив школи номер один висловлює найщиріші співчуття родині, розділяє їх біль. Нехай добра, світла пам'ять про Олександра буде сильніше від смерті.
Він, як справжній електрик, заряджав своїх одногрупників, педагогів, побратимів своєю енергією, своїм задором. Пам'ять про нього залишиться в серцях кожного із працівників нашого училища, із жителів нашої громади. Пам'ять про героїв не згасає.
Не довелося повернутися додому з перемогою і Вадиму Вишневському. п'ятдесятичотирирічний шосткинець все життя прожив у нашому місті, отримав шкільну освіту у школі дванадцять, потім було тринадцяте П Т У, армія, робота на свемі, створення сім'ї.
Наш земляк мріяв про свій дім, під дахом якого буде збиратися їх велика та дружня родина. Після придбання будинку Вадим невтомно продовжував будівництво та ремонт. Все робив власними руками. Йому дуже подобалось займатися садівництвом, вирощувати та збирати врожай. Він був майстром на всі руки та брався за будь-які завдання. До роботи підходив відповідально. Також він був одним з найкращих покрівельників у місті. Серед його робіт декілька церков та багато будинків у Шостці.
Він був дуже товариським, мав багато друзів і всім намагався допомогти, чим міг. Наприкінці березня двадцять четвертого Вадим Васильович був призваний до лав захисників і на фронті проявив себе як мегавідповідальний і безвідмовний. десятого жовтня минулого року оборонець востаннє розмовляв з рідними перед завданням, яке стало для нього фатальним.
Солдат Вадим Вікторович Вишневський героїчно загинув тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на Покровському напрямку під час виконання службових завдань, пов'язаних з захистом незалежності та цілісності України.
Йому назавжди п'ятдесят чотири.
Не дожив, не долюбив, не дочекався. Життя Вадима Вишневського обірвалося через кляту війну, яка продовжує забирати батьків у дітей, чоловіків у дружин, справжніх патріотів України.
Ми проважаємо сьогодні в останню путь нашого випускника Вадима Вишневського. Мужність, відвага, героїзм, почуття відповідальності та обов'язку – такі якості людські, найкращі. З такими якостями залишиться Вадим в нашій пам'яті, в наших серцях. Низький уклін тобі, Вадиме, за подвиг твій, за твій героїзм.
Вчителі запам'ятали його як доброзичливого, гарного, сміливого, надійного, радісного юнака, який мріяв про дуже щасливе майбутнє. Колектив педагогічний і керівництво нашого закладу висловлюють щирі співчуття рідним, близьким, друзям. Неймовірна втрата для сім'ї, для міста. Герої не вмирають, вони залишаються на небі і оберігають нас з небес.
Знайомі, друзі, рідні цього дня прийшли низько вклонитися подвигу двох шосткинців-захисників, які віддали за майбутнє своїх дітей та всієї української нації найдорожче – свої життя.
Вже три роки триває кривава повномасштабна війна, несправедлива війна, яка забирає найкращих, найрідніших, сміливих, сильних, амбітних, цвіт нашої нації, справжніх патріотів України, справжніх героїв. Такими були Вадим та Олександр. Щирі співчуття рідним, близьким, світла й вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Питання оплати за опалення місць загального користування у Шосткинській територіальній громаді є досить актуальним і викликає суперечки. Згідно з новою методикою, тепло, яке йде на опалення місць загального користування, розподіляється на всіх співвласників будинку, включаючи тих, у кого є індивідуальне опалення. Мешканці, особливо ті, у кого немає радіаторів опалення в під'їздах, вважають нарахування несправедливими. Депутати Шосткинської міської ради також обговорювали цю проблему, але поки що рішення про скасування цих платежів не було прийнято. Про подальші дії в регулюванні цього питання розповіла Дар'я Гребенюк, начальниця управління економіки Шосткинської міської ради.
У нас продовжується робота щодо звернень громадян з питань розподілу теплової енергії на загальнобудинкові потреби опалення.
За підсумками засідання попередньої, скажімо, сесії були направлені листи до Кабінету міністрів України, до Верховної Ради України за ініціативи наших мешканців. Також продовжуємо роботу по компенсації частковій за встановлені лічильники холодної води. Вже цим відшкодуванням скористалися шістдесят п'ять осіб. Також займаємося врегулюванням питань по міським та приміським перевезенням. Вкотре хочу звернутися до суб'єктів господарювання, які мають технічну спроможність здійснювати перевезення на приміському маршруті Шостка Миронівка Крупець.
Начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко звернула увагу мешканців громади на те, що продовжується прийом заявок на одноразову допомогу з придбання твердого пічного побутового палива.
Управління працювало над прийомом заяв у жителів громади на отримання одноразової грошової допомоги на придбання твердого пічного побутового палива. Робота буде продовжена на цьому тижні. Спеціалісти управління та старости працювали в суботу та неділю з даного питання.
Очільник громади акцентував увагу на змінах при виділенні коштів на придбання палива.
Шановні старости, Антоніна Миколаївна, я звертаю увагу про те, що в цьому році помінявся підхід на виділення коштів для заготовки палива. Так, Антоніна?
Да.
Тобто, якщо раніше, пам'ятаєте, ми приїжджали у е, е, Чапліївку, і там виникало питання, що в людей є і електричне опалення, а в той же час вони гру, грубу і пічку топлять. То при сьогоднішніх нормативах двойне опалення приймається. Так, Антоніна?
Так, двойне приймається, і в кого електричне, в кого
Тобто, якщо у когось є і електричне, і пічне опалення, то приймається така заявка. Це перше. Що ще там зміни?
Змінено ще те, що не обов'язково, щоб ти був зареєстрований за даною адресою, достатньо підтверджуючого факту, що ти фактично проживаєш.
Зміни, тому що в нас багато людей, які покинули квартири у Шостки, поїхали в село і там жили, але залишились прописані в місті. І в минулому році це неможливо було оформити кошти на паливо. У цьому році держава дозволила по фактичному місту проживання.
Так.
Тобто, шановні староста, підтверджуйте, що ця людина дійсно живе у вашому старостинському окрузі, реєструємо і держава буде надавати матеріальну допомогу на паливо.
Опалення в зимовий період – це не просто комфорт, а життєва необхідність для населення, яка дає відчуття захищеності та стабільності.
У Шостці молодь об'єдналася в громадську організацію «Місто Півночі», щоб змінити своє місто, ожививши прибережну зону річки Шостка за допомогою тактичного урбанізму. Їхній перший проєкт «Річка, ім'ям якої ми названі», уже залучає громаду до створення комфортного простору для відпочинку та навчання.
У нас в місті відбувався проєкт урбаністичної візії розвитку. Там ми такою деякою компанією перезнайомилися. Напрямки роботи нашої громадської організації – це освітня. І з цього вже випливає вплоть до ревіталізації території, там адвокації різних питань. Основна мета – просвітництво.
Громадська організація «Місто Півночі» була офіційно зареєстрована шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року після круглого столу з міською владою. Ідея створення організації виникла під час співпраці з Офісом міського розвитку «Урбан Реформ» над урбанвізією Шосткинської громади.
Urban Reforms проводили проєкт урбаністичної візії розвитку громади. І, як на мене, це не тільки урбаністична візія, це загалом візія, тобто бачення зі сторони. І, як на мене, це доволі цінний досвід. І те, що було викладено в їх роботі, в книжечках, виставці, до цього так чи інакше слід прислухатися. Тому що, ну, бачення зі сторони штука дуже цінна і насправді для нашого міста це така доволі унікальна історія була.
Дебютний проєкт «Місто Півночі», річка, ім'ям якої ми названі, спрямований на ревіталізацію прибережної зони річки Шостка, розташованої недалеко від центру міста, але сприйманої як віддалена, пояснює голова організації Ігор Орловський, студент факультету урбаністики та просторового планування.
Тематика ревіталізації, переосмислення території, там, роботи методою тактичного урбанізму. Для мене особисто це такий певний перший досвід. І навіть навчальна програма в університеті ще таких тем не, за, не зачіпала. От, і в цьому контексті хіба що складнощі були.
Активісти застосували тактичний урбанізм – від прибирання сміття до створення тимчасових конструкцій, як от вуличні меблі з піддонів. Основна мета «Місто Півночі» – просвітництво через практичні зміни. Активісти обрали унікальний підхід, інтегруючи навчання в процес трансформації міських просторів. Вони діляться власним досвідом, зокрема помилками, щоб надихнути молодь не боятися експериментувати.
Не боятися помилятися. Помилки – це особово конструююче, насправді. Це те, що формує особу. Віднайти Україну в серці.
Ревіталізація прибережної зони – непросте завдання. За словами Ігоря, однією з проблем є бар'єри між містом і річкою, які ускладнюють доступ до території. Попри складнощі, активісти долучають волонтерів і навіть перехожих, які підтримують проєкт. Місто Півночі співпрацює з Червоним Хрестом, Екобендом і міською владою.
Різний підхід, толоки, воркшопи.
Програма «Мінімум» організації – сформувати сталість, залучити нових волонтерів і зробити прибережну зону живою, де регулярно відбуватимуться освітні заходи на свіжому повітрі. У довгостроковій перспективі місто Півночі мріє про повноцінну реконструкцію прибережної території. Місто Півночі демонструє, як молодь може трансформувати Шостку, поєднуючи креативність, освіту та громадську активність.
Їхній проєкт – це лише початок, а попереду нові ідеї, які зроблять місто комфортнішим і згуртованішим. десятого серпня в Києві відбулося богатирське багатоборство у категорії «MILITARY». Гвардійці другого Шосткинського полку військової частини Національної гвардії України гідно представили Шостку, продемонструвавши вражаючу силу та витривалість. Нацгвардієць Олександр Попов здобув абсолютну перемогу, посівши перше місце у відкритій ваговій категорії. Його блискучий виступ став черговим доказом високого рівня фізичної підготовки та професіоналізму. Не менш гідно виступив Олександр Єсманчук, який виборов четверте місце серед сильних конкурентів, продемонструвавши наполегливість і справжній бойовий дух. Ми пишаємося нашими гвардійцями, які не лише захищають Україну, а й прославляють її на спортивній арені. Бажаємо їм нових перемог і звершень, зазначили у військовій частині ен ге у на офіційній сторінці у Фейсбук.